Перевірочка мікрофончику. Зараз у нас буде шустра розпаковочка. Розпаковочка на два шопера. Ну, постараюся її зробити дійсно шустренькою, мої солоденькі. Питаєте мене, чому я в шубі? В шубі не питайте, не питайте. І зараз почнемо. Так, у мене там ще й прання на задньому фоні висить, звісно. Ну, вибачайте, вибачайте. Так, і зараз я сюди покладу перший шопер і почну з того, що треба оце швиденько. Бляха-муха. Я сподіваюся, там олія не розбилася, моя олівкова олія. Дівчата прибігли на оцей звук, понімаєте? Так. Олійка, ти не розбилася, ніде не люснула. Ну що, то ми почнемо з олійки. Ні, начебто, знаєте, начебто все добре. Хоча впала вона на кафельочок на полий. Так, ось я таку олієчку прикупила. Я ніколи таку не брала, це взяла на пробу, не знаю, що воно таке. Так, ну наче з олійкою все добре, а шубу треба зняти, тому що, знаєте, ну і в шубі якось ото не туди воно і не сюди, і кармани застібнути. Сьогодні в мене така спідничка, знаєте, огляд, ну, на цю спідницю треба окремий огляд знімати, бо це щось з чимось. Так, коти. У мене ще, знаєте, коти прибилися, розповідала і показувала, хто в мене є в Телеграмі і в Інстаграмі, той в курсі. Такі, знаєте, котики, мамка і два котика, хлопчик і дівчинка. От, ну, не в тому річ. Зараз продовжуємо свою розпаковочку. Шубочку я зняла все ж таки. Далі кавуся розчинна, олійку показала. Далі червона рибка вже порізана, як завжди, дуже зручно. Так, оце взяла вже нашинковані капусти. Капусти. Раніше в продажу не бачила, оце як побачила, думаю, о, пошинковані вже капусти. Оце треба брати, оце треба брати на салати саме те. Знаєте, щоб ото не стояти, ото не різати. От, і отаку ж моркву. Це можна готувати прям корейську моркву. До речі, про корейську моркву корейці не знають. Готують корейську моркву у ті корейці, які мігрували в період війни, розбрелися по всесвіту. Це вже пошинкована, дійсно зручно. Так само зручно, як вже порізана, бачите, папая. Папая шматочками. Неодноразово показувала ось вам таку папаю, купляю порізану. Можна, звісно, купити і не порізану, але захотілося, знаєте, щоб ото не мучитися, оце, ото, все, ото, там, коротше, ви поняли. На визрівання 4 зелененьких бананчики. На визрівання. Далі був йогурт. Взяла йогурта, ось такий нульовий, меджі японський. Взяла класичну Болгарію.
І діти таке, знаєте, оце саме такий йогурт люблять, класична Болгарія. І взяла спробувати, який без цукру. Точніше, я такий вже колись купляла, але не пам'ятаю, щоб він якось, знаєте, яке він враження після себе залишив. Можливо, неоднозначно, тому я вирішила взяти його ще раз. Написано, що low fat, понімаєте? Чого ж не взяти як low fat? Далі яблучка. 4 штучки. Тут 2, виходить, яблучка, і тут 2. Це такий дуже добрий сорт, дуже гарний сорт Envy. І вони солодкі. Дівчата, ну подождіть, не давай, зараз мамка познімає, а потім вам... Так, Фріда, Сара, майте совість, що мяу, що мяу? Що ти там нявкаєш? Ну, зараз. Далі я купила ананасики, які також вже порізані, почищені в вакуумі, 6 штучок, такі, знаєте, baby pineapple, baby pineapple. Зараз, Фріда. Beetroot 4 штучки. Ну, точніше, 2 пакетики, це виходить, скільки тут? Раз, два, три, чотири. А вони маленькі, 250 грамів, це вже roasted, запечений буряк. 250 грамів, 250 грамів. Чесно сказати, буряк не дешево. Взагалі буряк тут не дешево. І буряк це вважається, як ото, знаєте, ну таке теж щось про лухарі. Ківі 4 штуки, жовте, ківі саме жовте я брала. Далі, далі, далі. Капусти не пошинковані листячком, ну це для дітей, це не для себе, тому що у мене діти, у мене мої песиці, мої дівчата, вони люблять оце саме, знаєте, такі розтягати листями оце. І дітям м'яско, ось такі порізані вже, бачите, стейки. Ну, я сама не їм м'ясо. І курка оці, chicken breast, філейка, вже без кісток, все таке. Так, хвилиночку, зараз підійду до дитини, тому що вона там щось крається, що вона хоче, дізнаюсь. Перший шопер у нас дан. Отак от він виглядав, і оскільки тут все таке було, знаєте, що в холодильник треба поставити, це спеціально, щоб воно, знаєте, тут така фольга, ну, тобто покриття таке, щоб воно зберігало саме холод. І переходимо до іншого шопера. Але, вибачте, хвилиночку, я забула поставити рибку положити в холодильник, тому що все ж таки є місце рибусечки. Рибусечки місце в холодильничку. Червоні рибки. Далі йдемо. Була акція, це не про їжу, це я потім окремо огляд зроблю, це мильне-рильне всяке, бачите, по акції. Біжала, як ота, знаєте, глаза завидющі, руки загрібущі, чому б не взяти. Ой, оцет. Оцет 6 штучок по 300 міліграмів. Ось отакий йде, здається, на 6%. Да, на 6% ось отакий оцет.
6%. От, це, знаєте, на маринади. Так, потім ці водорослі кім, і вони вже йдуть в такому спеціальному устричному соусі. І в цьому підсушені, підсмажені, пропитані, напитані цим, як його звуть, кунжутна олійка. Кунжутна олійка. Це корейський продукт, до речі. Далі три штучки паприка зелена, жовтенька і червона. Понімаєте, да? Далі мій улюблений салат з водоростів Japanese Style, два пакетика по 100 грамів. Це таке оце. Теж, хто в мене є в Телеграмі, там є в мене періодично виходить, ну, точніше, майже, майже регулярно, ну зараз не так регулярно, рубрика про сніданки і взагалі, що пожерти. І там я ото все знімаю, показую, фотографую. Морква проста, звичайна, теж дітям три штучки. Морква, до речі, дуже дешевий експорт, іде здебільшого з Чайни. От, ну, понятно, що про організм ми не балакаємо, про органічність цього продукту. Два огірки, жіноча радість, жіноча радість. Ось <clears throat> Фріда. Це зворотній подих. Мала. Ой. Жіноча радість, це моя долоня, оце огірки. Зараз розберуся, що там у малої. Трошечки залишилося. Та Фріда, ну тільки що подошла до тебе. А, це вони деруться в мене з Сарою тепер. Гуляються, деруться. Ой, і дайкончик. Дайкончик — це редька, біла редька. Також я багато розповідала про цей продукт, багато чого знімала, знаєте, да? А якщо не знаєте, перемотуйте на інші шустрі розпаковки, де я розповідаю, що робити взагалі з цим дайконом. Дівчата, хватить, блядь, там, я це сказала, треба вирізати. Хватить там скубуться, понімаєте, гуляються, скубуться. Як бульйончики варити і взагалі, ну, не тільки терти на терочки, знаєте, з медом можна, якщо там хвороби якісь, знаєте, як флю, при грипах також можна, як відхаркуюча діє, просто бульйони, щоб були прозорі такі, знаєте, і приємніше смак додавали. А дайкон можна готувати як завгодно, а можна маринувати. Дуже популярна. Редька, редька. І, до речі, мені навіть більше подобається, ніж та, знаєте, маленька така редиска. Отакі у нас були сьогодні покупочки. Солоденькі, я не пам'ятаю, куди я діла чека. От, треба подивитися, скільки я за це заплатила. Зараз я гляну хвилиночку в телефоні, там вже зберігається, коли по цьому розраховуєшся по скану. Що робиться? Бачите, що робиться?
Не дають мамки відоси зняти, да? Засняти, дівчата. Так, тут треба натиснути вподобаєчку дівчаткам, оцим двом дубкам грайливим. Да-да-да. Подивилася за це все, десь я заплатила 117, 116, ну десь так, доларів. Гроші мої золотенькі булочки і пончики, всім дякую за увагу. Обов'язково тиснемо вподобаєчки, підписуємося, хто ще не підписаний на канал Шустра Розпаковка. І тут не тільки про розпаковки, тут і АСМР, тут у мене багато всякого яскравого і цікавого. І навіть скоро будуть огляди, можливо, на гардероб. Так, сонечки мої, ще такий момент. Хочу всім побажати, всім і кожному, щоб до вас так вдача і гроші по життю приходили, як мені, шопотихи від вас приходять вподобайки і підписки. Ну, а на завершення, по старій традиції, щоб у нас завжди були гроші, вистачало грошей на все те, що ми хочемо собі придбати, і щоб ще залишалося у нас багато грошей на добрі і корисні справи, на допомогу іншим, хто в цьому дійсно потребує. Все, мої солоденькі. Всім в цьому обійняла. І до зустрічі в наступному відео. Яке це буде відео, зараз сказати не можу. Можливо, АСМР-ка.